Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами навчатися правильно відтворювати інтонацію речень. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі! Хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Поєднай розділовий знак з реченням, якому він належить! Барвінок гарна квітка. Це речення розповідне. В кінці поставимо крапку. Чому пінгвін не літає? Це питальне речення. Поставимо знак питання. Друзі, приходьте на мій день народження». Це спонукальне речення. Але ми говоримо його зі спокійною інтонацією, тому поставимо в кінці крапку. Їжак вухань занесений до червоної книги. Це розповідне речення. В кінці ставимо крапку. Софійко! Дай, будь ласка, почитати свою книгу. Це спонукальне речення. Ми чуємо піднесену інтонацію, тому ставимо знак оклику. Зверніть увагу на третє та п'яте речення. Вони спонукальні. Але в одному реченні стоїть крапка, а в іншому знак оклику. На це впливає наша з вами інтонація, з якою інтонацією ми вимовляємо ці речення. Сьогодні будемо з вами вчитися, як правильно вимовляти речення і який розділовий знак ставити відповідно до інтонації. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери такі склади ду, уду, ух, уху, хух, мя, ны, ИНИ, ый. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишемо такі склади. Мя. Ний. Дух. Утворіть слово з цих трьох складів. Поставте тарет та запишіть утворене слово. Духмяний. Молодці. А тепер складіть речення з цим словом. Ви вже знаєте три види речень. Тому ви можете скласти не тільки розповідне, а й питальне та спонукальне. У мене розповідне речення. Бабуся спекла покладу хліб. Ви можете записати своє речення. Розгорніть підручник сторіночка 114. Попрацюємо над вправою 17. Прочитай і вивчи на пам'ять вірш Лесі Лошецької. Випиши виділені речення. Як гарно тут, як любо жить, в кінці знак клику стоїть. Окличні речення оці виразні, гарні і дзвінки. Зверніть увагу, перших два речення виділені. Які вони у нас, спонукальні чи розповідні? Так, це речення розповідні, в них розповідається, як гарно тут жити, так, як любо жити. Але чому ж ми бачимо в кінці знак оклику? Тому що іноді буває так, що в кінці розповідного речення, яке вимовляється з піднесеною інтонацією, ми ставимо знак оклику. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа 17 і випушіть розповідні окличні речення. Розповідні речення, в яких стоїть знак оклику в кінці, називаються окличні. Як гарно тут, як любо жить! Ці речення ми з вами вимовляємо з особливим почуттям. Часто розповідні речення вимовляються з особливим почуттям і захопленням, радістю. У кінці таких розповідних речень ставиться знак оклику. Люблю свою матусю. Наша подорож неймовірна! Я піднявся на найвищу гору Говерло. Це всі речення розповідні. Але через те, що ми вимовляємо їх з особливим почуттям, у кінці ми поставимо знак оклику. Це будуть розповідні окличні речення. Наступна вправа 18. Прочитайте вірш Павла Тичини. Складіть і запишіть розповідне окличне речення зі сполученням слів. Наша мова каленова. Хай розквітне веселково, у невиданій красі. Наша мова каленова, Наше Сонце у Росі. Прекрасний вірш, Павла Тичини Давайте спробуємо скласти самостійно розповідне, але окличне речення. Тобто в ньому про щось розповідається, але ми маємо його сказати з піднесеною інтонацією, з особливим почуттям, щоб у кінці ми могли поставити знак оклику. Запишіть вправо 18 та запишіть своє речення. У мене вийшло таке. Я люблю нашу мову коленову. У кінці стоїть знак оклику, адже це речення вимовляється з особливим почуттям, захопленням. Я люблю нашу мову калинову. Ви можете записати своє речення, але обов'язково використовуйте сполучення слів Наша мова калинова». А тепер станьте трішки відпочиньте. Зробіть рухливі вправи. Наступна вправа 19. Прочитайте вірш Олега Орача Вогонь та вода. Поясніть значення виділених слів. Назвіть питальні речення. Які з них треба вимовляти з особливим почуттям? Давайте прочитаємо вірш. Вогонь із водою хотів подружити. Питає, Чого б нам у дружбі не жити? Ну, справді, водичку, хіба мені пара? Та раптом з водички сама тільки пара. Воду, водичку, куди ж ти поділась? Більше водичка з вогнем не водилась. Погляньте, у нас з вами є два однакових слова пара і пара. Ці слова пишуться однаково, але мають різні значення. Такі слова, діти називаються омоніми. Перше слово пара. Хіба мене пара, яке воно має значення? Тобто, це дві людини. Пара може бути в танці, так? Пара, чоловік та жінка. А наступне та раптом з водички сама тільки пара. Це газоподібний стан води. Водичка перетворюється у пару. Давайте назвемо питальні речення. У нас їх три. Чого б нам у дружбі не жити? Насправді, водичку, хіба ми не пара? Воду, водичка, куди ж ти поділась? Які з них нам треба вимовляти з особливим почуттям? Ті, у яких ми бачимо в кінці і знак питання, і знак оклику. Це питальні, окличні речення. Ми запитуємо і додаємо а, особливого почуття, захоплення. Чого б нам у дружбі не жити? Воду, водичко, куди ж ти поділась? Але якщо у нас стоїть лише один знак питання, ми прочитаємо лише з питальною інтонацією. Ну справді, водичку, хіба мене пара? Ось так інтонація впливає на наші речення. Питальні речення також можуть вмовлятися з особливим почуттям. У кінці таких питальних речень ставляться два розділові знаки знак питання і знак оклику. Чому зірки так далеко? Який подарунок ти отримав? Що ти побачив у горах? Ці речення питальні окличні. Ми вимовляємо їх з особливим почуттям. Наступна вправа 20. Запиши команди в належній послідовності. Назви спонукальні речення, правильно інтонуй їх. У нас з вами є такі команди: Стояти струнко, кроком руш! Рівняйсь! У шеренгу шикуйс. Ми бачимо, що усі ці речення є спонукальними, адже вони спонукають до певної дії. Давайте розставимо всі спонукальні речення у правильній послідовності. Уявимо, що ми з вами на уроці фізкультури. Якою буде перша команда? У шеренгу, шикуйсь. шикуйс! Рівняйсь. Стояти струнко. Кроком руш! Чудово, молодці! Давайте запишемо у правильній послідовності усі наші спонукальні речення. Вправа 20. У шеренгу Шикуйсь, рівняйсь, стояти струнко, кроком руш. Ми бачимо, що це спонукальні речення, але в кінці стоїть знак оклику, тому що ці речення також вимовляються з особливим почуттям. Вони окличні. На початку уроку ми з вами бачили, що в спонукальнаму реченні може бути і крапка в кінці, і знак оклику. Так ось, якщо стоїть знак оклику, спонукальне речення окличне. Часто спонукальні речення вимовляються з особливим почуттям і захопленням, радістю. У кінці таких спонукальних речень ставиться знак оклику. Швидше читай листа від бабусі! Пернаті друзі, летіть додому! Любий шануй свій рідний край. Усі ці речення є спонукальними, окличними. У кінці стоїть знак оклику. Запам'ятай. Речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні, спонукальні. Також речення за емоційним забарвленням, тобто яких емоцій ми їм надаємо. Бувають окличні, коли ми ставимо в кінці знак оклику, в кінці розповідного, в кінці питального або в кінці спонукального. Та неокличні. Коли в кінці роз... розповідного речення ми поставимо крапку. У кінці спонукального теж крапку. В кінці питального лише знак питання. Запам'ятай. Оціни свою роботу на уроці. Старався! У мене все вийшло. Зверніть увагу, це у нас розповідне речення, але в кінці стоїть знак оклику, тому ми читаємо його з особливим почуттям. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Тут теж розповідне речення, але вже стоїть крапка. Адже уже немає такої піднесеної інтонації у нас особливого почуття. Наступного разу спробую краще. Сподіваюсь, усі сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!